Веселе свято Хелловін. Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємось про цікаве свято, яке називається Хелловін. Це свято, коли всі одягаються в костюми і дарують один одному цукерки. Хелловін – це веселе свято, яке святкують у кінці жовтня. У цей день дітки і дорослі перевдягаються у різні костюми. А ви хотіли б одягти костюм? Може, костюм супергероя або казкової феї? Одним з головних символів Хелловіна є гарбуз. Його називають Джек Ліхтар.
Привіт! Я Джек Ліхтар. Я завжди усміхаюся, щоби світити шлях в ніч на Хелловін.
Ще одна традиція Хелловіна – це солодощі. Діти стукають у двері і кажуть «цукерки або життя». Хелловін – це свято радості, костюмів і солодощів. А головне, воно дуже веселе. Сподіваюся, ви тепер знаєте, що це за свято таке. Хелловін! До нових зустрічей і солодких свят! Па-па!